Да, 200-та бригада.
Символічно.
Символічна 200-та бригада. Прийшла і пішла далі 200-тись.
Вони кинули?
Да, кинули техніку, втікаючи під нашими обстрілами.
Скільки одиниць техніки?
Близько 30 одиниць. Танки, МТЛБ, КАМАЗи, Урали.
Чого тут синьо-жовтий знак на тому танку?
Це вже наші намалювали для місцевих, щоб показати, що танк не несе загрози. Вже ліквідований.
Цей танк можна теоретично взяти <laughs> на українське озброєння?
Звичайно, звичайно. Т-80 БВМ. Остання модифікація російських танків Т-80. Тепловізійним прицілом. Їхні танки, такі є, саме цінне. Їхня броня.
Танки, да?
Так.
А оцей там Буратіно якийсь чи що то?
Так, Буратіно забрали також. Буратіно, танки, бензовози, КАМАЗи, кучу техніки. Так, повні бензовози, повні дизеля і бензину.
Угу.
Більше дизеля, звичайно.
Ми ждали там колону, ми ждали, ми сиділи там, получається, там, де ми зустріли колону, ми сиділи там уже сутки, випасали їх, їх не було, ми поміняли місце дислокації, переїхали чуть-чуть, а?
Висікали, ждали. Третє, получается. Третє место, да.
Да, правіше переїхали, ждали їх в тому місці. Получилось, ми на них вискочили так,
Внезапно.
даже і неждано, і негадано. Одна машина виїхала вперед на проверку обстановки, побачила колону на трасі в розмірі где-то около 20-30 машин було. Мотолиги, КАМАЗи, саушки. Ну, ми, получается, ми підбили тільки дві саушки. Ну, одну підбили, це точно, тому що гусянку збили ми. Друга саушка, я не поняв, вона, мабуть, так сама і розбулась там де-то. І підбитий був, сказали, що був, получается, БТР командира чи бригади, чи що там, він був підбитий, командир бригади утік, побросав документи, все побросав, коротше. Вони в розсипну побігли, тому що вони поїхали в різні сторони, ну, почали тікати. Ну, були, я так думаю, були неопитні, тому що якщо б ми б так би колону їхали, ми б, ну, мені кажеться, ми прийняли бой би, і бой був би жорсткий. А ну тут, наверное, опыта в них не було ніякого, тому що сразу же почали розбігатися по сторонам. По нам Влупив, кажеться, тоді одна саушка зробила вистріл.
Так і стрілкотня ж була теж стріла.
Ось, да, одна саушка зробила вистріл, тому що возле неї гільза лежала. Стрілкотня була. Вроде би АГС сипав тоді. І що то таке працювало, чи 82-й міномет, що то таке, от, ну, все. Я не знаю, що в них за тактика війни. Я не знаю їхню тактику війни, ну мені кажеться, оце як вони колонами йдуть, нам набагато легше, чим вони яку-то поміняють другу тактику. Не знаю, чого вони так тупу, или не опыт, може, или яка-то срочність, бо вони пруть на пролом, я не знаю. Ну, наверное, срочність яка-то, може, які-то у них там прикази, що там що-то.
Ну да.
Слава Україні!